І ще одна дуже важлива інформація в зв'язку легалізації і карти побиту. Якщо ви легалізуєтеся на даний момент, а ми пам'ятаємо, що ми знаходимося на переломі року дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий, і в дві тисячі двадцять шостому році буде багато змін, включаючи підвищку мінімальної. Чому я про це нагадую? Тому що якщо ви були на цих відбитках пальців і ви зложили повний комплект документів і донесли залончник номер один, але в цьому залончнику номер один вказана мінімальна крайова на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а ваше рішення повинно бути прийняте в дві тисячі двадцять шостому році, вам обов'язково потрібно донести залончник номер один, де буде вказана мінімальна крайова на дві тисячі двадцять шостий рік. Адже ми пам'ятаємо, що мінімальна крайова з першого січня дві тисячі двадцять шостого року йде вверх, вона буде більшою. І якщо ви хочете отримати карту побиту на три роки, обов'язково пам'ятайте про цю зміну.